Загальноосвітня школа номер 7 згадала свого випускника Олександра Лавренка, який став героєм своєї батьківщини. Він загинув під час проведення АТО на сході країни в липні 2014 року. Мужньо до останнього виконував свій військовий обов'язок. На подвір'ї школи 13 жовтня, в переддень Покрова Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва та Дня захисника України відбулася урочиста церемонія відкриття меморіальної дошки пам'яті загиблого юнака. Вшанувати світлу пам'ять прийшли рідні Олександра, керівництво міста на чолі з міським головою, педагогічний та учнівський колектив сьомої школи, учасники антитерористичної операції, а також громадськість. Директор школи Сергій Пасарар, учасник АТО, нагадав усім присутнім відомий і важливий вислів «Герої не вмирають».
Герої не вмирають, але в липні 2014 року сім'я втратила турботливого сина, коханого чоловіка, люблячого батька. Герої не вмирають, але однокласники Сашка, вчителі нашого закладу назавжди попрощалися зі своїм випускником, людиною великої душі і світлих помислів. Герої не вмирають, але лозівчани під залпи бойової зброї останні схилили голову на могилі Лавренка Олександра. Тож герої не вмирають, тому пам'ять про Олександра Лавренка буде увічена не тільки на цій меморіальній дошці, а й в серцях і в помислах рідних, друзів, знайомих Лозової. Герої не вмирають.
Право відкрити меморіальну дошку пам'яті героя АТО лозівчанина Олександра Лавренка надали міському голові та директору сьомої школи. Олександр був капітаном, командиром танкової роти 93-ї окремої механізованої бригади. Танк командира роти Олександра Лавренка рухався в голові колони. При підході до блокпосту ворога танк потрапив у засідку, зав'язався бій.
Невдовзі прийшло повідомлення, що терористи збираються розпочати контратаку. Танк капітана Олександра Лавренка Першим висунувся на ймовірний рубіж атаки, знищивши при цьому дві мінометні обслуги терористів, але в той же час значно відірвавшись від основних сил своєї роти. Маневруючи під вогнем противника, танк потрапив на замаскований потужний фугас. Унаслідок вибуху Олександр отримав тяжкі поранення. Щоб не потрапити до полону та не допустити захоплення ними бойової машини, капітан Олександр Лавренко підірвав себе разом з танком. Так перестало битися серце вірного патріота своєї батьківщини Олександра Миколайовича Лавренка.
Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Олександра Миколайовича Лавренка нагороджена орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Учні говорять, що таких людей, як Олександр, потрібно шанувати і брати з них приклад стійкості і відваги.
Потому что они отдали свою жизнь за нас, чтобы мы жили спокойно, мирно в этой стране, чтобы у нас было счастливое будущее.
Мы должны брать пример, то, что надо не бояться потерять даже жизнь за то, чтобы потом твои близкие и все люди на земле жили спокойно и мирно.
Старша сестра Олександра, Марина, розповіла про свого рідного брата, яким він був і яким залишиться в пам'яті та серці.
В пам'яті залишилось тільки те, що стосунки у нас були як справжні у брата і в сестри. Це був справжній брат, відвертий, щирий на допомогу, доброзичливий, такий гуморний, веселий, завжди міг підтримати і пожартувати. Він яскраво вираженим лідером не був, але серед друзів користувався таким повагою, мав справжніх друзів, і залишились вони зараз. І дійсно можна сказати, що це друзі, які були друзями справжніми зі шкільної лави до сьогоднішнього дня. Не забувають і нас, і Сашка, і підтримуємо стосунки. Це його однокласники, це його друзі по службі. Видно, що стосунки ці дружні хлопчачі були справжніми. Можливо, тому що він був таким відвертим, не кривив душою. Це бачили Як у звичайної людини були і недоліки, але й допомогти, здатність відгукнутися на поклик друзів та рідних – це невід'ємна частина була його.
Військовий Ігор Козловський говорить, що для солдат, щоб пережити суворі випробування, необхідно мати силу, мужність, а також дуже важливо мати підтримку з боку товаришів, близьких та рідних.
Прежде всего, такой самый этот, самопожертвование, самый основной такой принцип, общечеловеческие ценности, дружба, сплоченность. То есть без этого ну никак, шага без этого не сделаешь. Я думаю, что никто не скажет против, что... То есть как бы чувствовать опору товарища, который с тобой находится в одном окопе.
Живими квітами та хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять Героя України Олександра Лавренка.